То беремо їдемо. Їдемо.
Давайте мені одну якусь гілку.
А ти?
Коли треба робити, ти не хочеш, а коли вже ні знімати, ти ой-ой-ой, дайте буду робити. Ти отвори фіртку, ти отвори фіртку.
Все, бажай.
Його!
Кум, але дивись, як ми то зробимо, зробимо то по-інакшому. Зараз через забор перекинемо, або ми ще не вліземо, ми зараз поцарапаємо фіртку. Ну, ми зараз...
Ну то я фіртку не відкриваю.
Відкрий фіртку, я тобі скажу. Не задавай лишніх питань, сенько. Що лише, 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 лише.
Вот того перекинув, та що?
Лише. А ми беремо таку повідом патику і...
Ти хочеш того біля столу? Ну то що поєднав?
Вон того біля ставу, хлопче, треба нести за гостини. Ти Боже, щоб зараз одна царапина по плечі перейшла, я тобі говорю, ти то лежиш вічним сном.
Ти...
Дай мені колика.
Ну та будь ласка, не бий!
Туди йди.
Добре.
І ще я тут беру для мудрих людей, які мають силу. Він несе, людина несе отако. О, доверху.
Доверху. Ой-ой.
О-о-о-о-о-о, хлопче, куди? Куди вон, вон, де вон.
Ну а він на що то кинув?
Знав, я звідки знав?
Ой, Боже, дитинчо. Дали, сука, двічі вітри. Дем то раз, раз, дем до хати.
Давай, йдемо ще гріти.
Не тачку, жени тачку сюди, бо я тебе зараз. Ти є шаку, ти.
Так, дав ти до стодоли зажени.
Давай сюди, давай сюди, во, кумчику покладай.
На.
Ей.
Малий, коли ти вже дійдеш до того розуму? Я би тебе тако прав.
На.
Конструктор, не забуваємо, хлопці, що конструктор.
Я подаю.
Конструктор.
Ти що на футболі, що ти подаєш, пацани?
Я йду, бо там вже Назар приїхав, ви робіть.
Я зараз мені здає, я зараз як, як прийду. Ви ой, у мене обсирайте, бо ти в памперсах ходили і манку їли. А він що біля другої хати стоїть? Він думає, що в людей очей нема? Що не видиш, що він всі під другу хату цинкує? Передай йому, зараз як прийду.
Та ти, ти завтра прийдеш сюди.
Разом з ним, що я вас Бог не видів. Ну ти подумай, що ви за ним так ходимо, що?
Що то Владик приїхав, що?
М?
А?
Щось таке привіз.
Батончики їм дають.
Е, але ти мені.
Не селика.
Ну що він на нього такий вплив має? Той не прийде, а та як же ручна за ним, та ти то розумієш?
Той шакал бігає, знаєш?
А він же на когось каже шакали.
Ну.
А я би його змолотив сніг до голови, він мене сраку не щив, повір мені, як, щоб той приїхав, а той за ним, як той хвостик. Та він має жінку, він має сім'ю, а то
А, а воно сі стріває туди.
скоро жінку буде спав, то той німей збоку буде лежу. Наливати не предлагаю, бо то зараз...
Я не хочу сам, того сонце пече, воно мене зараз голову вкраде та що.
Так, во прийдеш в неділю, це вік, нормальні люди зараз не будемо пити серед тебе.
Білий день, я такий п'як серед білого дня.
А ти коли йшов, куди тебе колись кожен день неділя була.
А тепер так не п'ю.
Жив під баром убіщений. Люди мали на що сідати, люди мали що сідати і мали про що говорити.
То було, то було.
Бо вже такий був п'яний, що був один того кута на ковітіну, ти ще віщити. Що що в себе щив. Людям було памперси вдягати.